Операції, інтелектуальний рівень доволі глибокий і, ну, рішучості і результативності там також дуже багато. Четвертий фільм був нещодавно в телевізійному ефірі, він називається «Збиті льотчики Росії». Він був, також можна показати таку невеличку шапку нашого фільму. Він пройшов в ефірі телемарафону кількох телеканалів, він був більш масивною таку роботою на шістдесят хвилин. Також готуємо англо-версію, російську версію. Знаєш, зацікавилося навіть якесь там румунське телебачення, мені передають наші колеги з посольства, що просять взяти, перевести на румунську мову. Тому також будемо це робити. Мені здається, це важливо розуміти, для якої аудиторії журналіст працює зараз, для кого. Тут, мені здається, є чотири ключові аудиторії, кожна з яких має свою специфіку. Ну, у загальному сенсі, якщо не ділити на статі, на вік, то ми працюємо для, ну, внутрішнього ринку, так? Тобто для того, хто споживає продукт журналістів всередині країни. Тут, в принципі, мені здається, ситуація хороша. Я вважаю, що всередині країни ми перемагаємо в інформаційній війні, але все одно рівень підтримки треба завжди, ну, намагатися підвищувати. Він і так доволі високий, він періодично може там знизу, знижуватися чи підвищуватися, залежно від ситуації на полі бою, там, перемог локальних чи великих, чи поразок, знову ж таки, локальних, сподіваємося, великих не буде. Але тут, в принципі, все окей. Другий рівень аудиторії, які є, впливати на яку, мені здається, критично важливо, це аудиторія країн-союзників. Європа, євроатлантична спільнота, США, Канада, все, що за океаном активно нас підтримує. Тут важлива постійна робота, яка б, яка б, ну, принаймні не знижувала рівень підтримки суспільства. Саме тому важливо, щоб провідні західні медіа, хай би там хто до них не відносився в різних ситуаціях критично, все-таки були на стороні добра, світла і справедливості, тобто нас. Значить, їм треба давати іноді, даруйте там українські медійники трошечки більше ексклюзиву і доступу, тому що їхній платник податків платить за це все, за ті самі хаймерси. Саме тому треба в першому в хаймерс пустити саме іноземні медіа, саме тому, що платник податків, який, за рахунок яких цей хаймерс збудований, поставлений сюди, воює ще й боєприпаси постійно для хаймерса дає, він там. Ну це до того просто відрефлексував мій колега Саша в попередній панелі про це е, говорив. І це важливо. Е, і Дуже треба їх цими класними історіями, ну, в хорошому сенсі годувати. Британці показують, там, от я там спілкувався нещодавно з одним з Таймсів, говорить, дайте пілота, який пускає Storm Shadow. Ну, це так класно, це британський Storm Shadow, ми хочемо записати, поговорити, ну, зробити сторі, да, вони, вони такими е, оперують категоріями. Я хочу зробити сторі з вашим пілотом, який пускає наші Storm Shadow. Ну, це ж так класно, да, це тяжко е, організувати такі речі, але я сподіваюся, що комунікаційна команда Міністерства оборони і Збройних сил все-таки знайдуть можливості періодично такі запити е, іноземних ЗМІ, чи то пак іноземних платників податків, якщо вже йти далі, задовольняти. Е, другий, третій рівень аудиторії і четвертий, з якими працювати найтяжче, це, напевне, аудиторії країн, ну так, скажімо так, невизначених або ті, які нас не підтримують так, як е, друга група. Да? Це великі потужні країни, які, скажімо, не чиї уряди не є однозначно стовідсотково на нашій стороні, або є на нашій стороні, але не, не допомагають так, як союзники прямі. Ну, їх дуже багато і вони різні. Скажімо, одна з найцікавіших – це Ізраїль. Скажімо, дуже класна країна з точки зору і технологій бойового потенціалу, і спроможностей, а з точки зору аудиторії навіть там, з п'яти мільйонів громадян Ізраїлю один мільйон, в принципі, може розуміти російську мову, в принципі, меседж може зрозуміти, який пошлемо його, але серйозні такі складні процеси і в суспільстві, і в медіа, і в політиці. Тут треба використовувати кожен момент, щоб преса таких країн писала якомога більше, якомога цікавіше, якомога позитивніше про нас. Ну, там, скажімо, зараз це один з приводів, це там свято, яке масово відзначається в Умані, тридцять дві тисячі, ну, уявіть собі цю цифру, переважно громадян і Ізраїлю, але й інших країн також приїхали в місто і приїжджають це постійно. Треба використовувати і такі речі для промоції держави, для промоції позитивних статей, публікацій, сюжетів, історій в медіа цієї країни, а також і працювати на інших ринках також. Ну, це ціла низка країн, там, я не знаю, які відверто там конфліктні в політичному сенсі, так і ті, які умовно нейтральні, або там ті, які суспільство внутрішньо ніби як підтримують, а уряди ні. Я переконаний, що завдання залучати медійників з цих країн, ну і в хорошому сенсі їх переконувати у нашій правоті, тобто показувати їм ті історії, які показують, які дають чітке відчуття позитиву. Ну і четверта, напевно, найтяжча аудиторія – це аудиторія країни-агресора. Вона також є.
Там також, безумовно, ми свідомі того, що на неї впливати найтяжче з точки зору тоталітарної моделі політики, з точки зору суспільства, з якихось там свобод, чи, скоріш за все, не свобод, які панують там. Але це не значить, що треба відмовлятися від впливу на російський сегмент аудиторії, навіть не зважаючи на те, що є такі драконівські механізми, як той самий Роскомнагляд і інші. Шукати ці шляхи нелегко, але ну, треба намагатися робити, зокрема в digital сегменті. Саме тому ми там будемо російську мовну версію робити фільму «Збиті льотчики Росії». І повірте, так, переважно аудиторії цих країн заточені проти нас, вони одурманені масованою, постійною такою зубо, зубодробною пропагандою, яка з кожної праски там постійно протягом останніх років ліється. Але це не значить, що не треба нічого робити. Хоча, безумовно, у списку там пріоритетів аудиторії впливу вони, напевне, на останній четвертій позиції. Ну, так, це коротко все, що я хотів сказати. Якщо є питання, можете задати, спробую відповісти. Якщо я не
Е, Якщо є запитання, можна поставити коротеньке, але я думаю, що ви зможете поспілкуватися і після цієї панелі.
десять хвилин не перебільшив час.
Артеме, дякую вам дуже за ваш виступ. Це було цікаво. Всі аплодисменти для вас. Дякую вам. Тоді попрошу так, звільнити сцену, і я запрошую до нас Світлану Усенко.
Міняйте.